Мої вітання всім. Сьогодні у нас суботній ранок, восьма ранку, а ми вже вуаля в селі. Приїхали буквально на дві годинки, бо тому що сьогодні маємо одну, як то кажуть, дефіляду, але роботу треба зробити, тому приїхали сьогодні з самого-самого рання. Передають дощі, а я таки не можу, щоб не закінчити ту роботу, яку задумав і почав. Яку зараз я вам все покажу. Ось вони, ось вони, мої хороші, мої дельфініуми. До речі, це та квітка, яка має властивість квітувати два рази в рік. Весною та осінню. Ті кущі, які я після цвітіння обрізав, повипускали нові пагони. Ті кущі, які я залишив на насіння, не обрізав, то пагонів нових не мають. От так. Земля суха. Вроді були дощі, але земля суха. Тут у нас, дивіться, я садив троянди. Ну, є бур'янець, але бачу, що жива квітка. Бачите? Тут те саме. А тут... Ну і тут дуже гарно видно, бачите, листочки троянд. Все живе. Все живе. І в міжряді, в міжряді я таки посажу дельфініуми. Е, в мене лише один синій колір, інших я не маю. Так що, мої хороші, хто має дельфініуми і готові поділитися, було би дуже гарно. Я, можливо, докуплю ще з часом і посажу синій, коло нього, може, ще якийсь там досажу. Бо територія велика, але хочу так, щоб гарні були кущі, щоб мали місце, куди розростатися. Тому по отакому кущику в міжрядді раз, два, три, чотири. Тут, напевно, що вже не лізеться п'ятий. От, тому влив водички, беру зараз ось такий от саджанець. Гарне, дивіться, яке от коріння. І зараз я буду його тут висаджувати. Так, он, до речі, привіз таку от величезну плетисту рожеву троянду. Вона була у мами на городі в Тернополі. Ну вона там, як то кажуть, ні до чого. То я хочу запхати десь їй тут теж знайти місце. Значить, помалу почав розбиратися з нашим ось цим от квітником. По черзі, почергово вже почав викопувати практично всі рослини. А почав я з дельфініумів. От як бачите, височезний дельфініум. Він в мене був на насіння, отак я його розсівав. Я його не обрізав, відповідно, молодої парослі він не має.
Ось тут, он дивіться, хрущ зараза. Ось тут був, ось тут був той кущ, який я щойно пересадив, який випустив молоді гарні пагони. Так, тепер ось цей кущ зараз теж викопую. І напевно, що я його розділю на дві частини, бо він дуже-дуже великий. Дивіться, який о, великий кущара. До речі, дуже гарно. Поки такий е, сухий корінь, суха земля, його можна гарно поділити. Отак. Обріжу. Ви знаєте, навіть це і дуже корисно для рослини. Дивіться, який величезний кущ. Тут, певно, можна і чотири навіть зробити, але не буду дуже багато його колоти. Краще хай буде два з одного, а з часом, якщо буде потреба, то я його розділю. О, дивіться, сам який молодець. Він почув, що я хочу його на два поділити. Зловив я. Бачите, отут молоді пагони вже є. Не буду обламувати оці от е, сухі, я потім їх вже весною зріжу під саму землю. А зараз нехай отако воно і мені, в принципі, буде. О. З одного такого от височезного, бачите, буде два ось таких гарних, шикарних, великих. Е, тут оці насінневі коробочки. Тут були насінневі коробочки, насіння повипускали. Е, воно тут порозсівалося. Ну, знаєте, поки там перекопається, поки то, поки сьо. Якщо все буде окей і воно собі гарно зійде, то потім, як то кажуть, кудись порозсаджую. А там десь чути. Так, дивіться, запхав я тут величезну троянду сюди, не розрівнюю. Потім на осінь я її гарно зріжу. Нехай головне вона тут прийметься. І що я планую? Тут кут комори, я такої пущу ось так по коморі, такою от прям попід кришу, так, аркою такою. І так хай вона собі тут заплітає все. Така сама проста, рожева. Така, така, знаєте, вона сама проста, рожева, але, але бурянець якийсь пробивається по асфальті. Так. І ось тут посадив, дивіться, як виходить, троянда, потім дельфініум, троянда, дельфініум. І між кожним ще є метр, що о, кожна квітка зможе собі розростатися. І ось так теж ось тут. Дивіться, троянда, дельфініум, троянда, дельфініум. От і все. Все, як то кажуть, Їдемо додому в Тернопіль, бо тому що сьогодні ми маємо дуже мало часу. Сьогодні маємо дуже-дуже мало часу, але е, вчора був на городі і ту троянду викопав, і в принципі раді неї приїхав, щоб вона не пропала. От. Тому так, навіть не біжу в садок. От, а може йдемо подивимося, що там нас, як наші груші почуваються, чи є, чи нема, може зберу пару грушечок. <gasps> Капець. Оце Армагеддон. Подивіться, що сталося. Що сталося? О, як. Боже, аж серце заболіло. О, дивіться. Ой-ой-ой. Як поламало цю грушу. Як її поламало. Для чого стільки тих грушок, скажіть, на ті груші? Щоб отаке от ставалося. Гілля. Ну тут нема змісту. Нема змісту нічого підпирати, розумієте? Чим більше підпираєш, тим більше воно буде на тому згині ломатися. От який урожай. От такий. Для чого такого урожаю? Ви мені поясніть. Для чого так багато тих груш, щоб отаке з тим деревом зробилося? Капець. Просто. І хочеться, знаєте, мати багато, але як подивишся на таке, що робиться, то просто, просто серце болить. І саме головне, що ці груші дозрівати будуть аж до жовтня, вони будуть ще збільшуватися. Ой, ну то що зробиш? Нічого не зробиш. Там з деревом більш-менш нормально. Тут дивіться, це, що робиться теж. До речі, оці яблука, їх треба вже обривати, це слава переможцям. У мене така яблуня колись була в моїй бабулесі. Їх треба теж вже обламувати, бо тому що вони... Зривати, кажу, обламувати. Бо тому що вони почнуть гнити на дереві просто. Тут всіяно. Всіяно теж яблуками. Так що... Тут дуже гарна ще одна груша велика, йдемо подивимося. Ну вона цього року молодець. Груші величезні, вона їх просто взяла і поскидала. Поскидала і лишила тільки ті, які може виносити. Дивіться, які от величезні, більше, ніж на ладоню. Бачите? Їх мало, але дерево себе гарно вільно почуває. Отак от. Ну і там, до речі, дуже гарна яблуня, ми колись її називали кавунами, як були малими. Тут просто теж гілля вломується. І яблук, дивіться, просто як гною. Просто як гною. О, дивіться, що робиться. О, що робиться.
Дуже шкода, дуже шкода, але знаєте, можливо таке завтра прийдеться ще раз приїхати. Марко буде мати забавку, як мінімум буде збирати яблука на тачку, дам йому тачку, буде збирати. От, вивезу на гній оті, що вже почали гнити. Ті зберемо додому на компоти, можливо, на якісь повідла. Там, як то кажуть, побачимо, що воно з собою буде являти. І не знаю. І не знаю далі, що. Тут алича так і на дереві теж залишилася. І все. Отака, як то кажуть, отака, як то кажуть, гризота, знаєте. Хочеться мати урожаю, а коли маєш урожай, то маєш далі купу проблем. Але то вже не сьогодні, то вже ми побачимо, як воно буде, якщо буде погода завтра, якщо зможемо приїхати. Ну, а основну, ну, а основну роботу, то, що запланували, то таке сьогодні ми зробили. Так що побачимося.